Да, хотів би торкнутися ще одного питання – призначення послів. Моя позиція є чіткою. В умовах воєнної дипломатії я не маю права на помилку в подборі дипломатичних генералів. Павло Анатолійович, потрібен точний, дуже добре прорахований, якщо хочете, філігранний підхід. Маю дуже високі вимоги, як професійні, так і особисті. Як і в армії та дипломатичній передовій немає місця людям, а тим більше командирам, які не вірять в те, що захищають, для яких патріотизм – це просто гасло, а не щире переконання. Втім, посада посла – це нагорода, а не завдання для роботи. Наголошую, що на моєму столі лежать десятки кандидатів на посаду послів, досьє на яких ми дуже уважно вивчаємо. І вже найближчим часом хочу повідомити, що будуть підписані укази щодо послів в Словаччині, там нещодавно відбулася зміна, Румунії, Чехії теж нещодавно відбулася, і також, Павло Анатолійович, Білорусі і Казахстан тощо. З іншого боку, маю документи на звільнення послів, роботою яких я особисто не задоволений і які не підходять для виконання тих складних завдань, які сьогодні стоять перед дипломатичною установою, перед міністерством і перед державою.